Привіт, дівчатка! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті, нарешті до нас вже завітала весна. Так, чекали ми на весну саме в цьому році. Така була в нас зима, хоч вона й не була дуже суворою, але така вона здалася нам довго в цьому році. І ось нарешті зустрічаємо весну. І на початку весни я захотіла з вами поговорити на таку тему, як догляд за шкірою обличчя саме весною, так, і для дівчаток 45+. Ну, це не означає, що тільки дівчаткам 45+ буде цікава ця тема, тому що так, цей догляд можна використовувати і дівчаткам і 15+, і 20+, і 25+, і 60+. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь, і ми починаємо. Ну, по-перше, хочу сказати, якщо ваш догляд, який ви використовували взимку, вас повністю влаштовує, якщо шкіра ваша вдячна вашому догляду, то нічогісінько не міняйте. Залишайте той самий догляд, яким ви і користувалися. Перша ознака – це несезонність. Ось зима прийшла – один догляд, ой все, весна прийшла – інший догляд. Перший принцип – це те, що підходить шкірі. Це те, що шкіра сприймає на ура. Якщо все гаразд, то нічого не міняйте. А якщо все ж таки щось не так, то можете прислухатись до моїх таких невеличких порад. Відразу скажу, що поради мої ґрунтуються лише на моєму особистому досвіді. Після зими нашій шкірі, так як і всьому нашому організму, не вистачає вітамінів, вона відчуває себе більш виснаженою і більш сухою. Тому дуже доречно буде це зволожуючі засоби і засоби з вмістом вітамінів, креми, які містять вітаміни. І саме для зволоження шкіри, більшість засобів у мене зараз в арсеналі, тому що я користуюся. Як завжди, це не стосується ніякої сезонності. В мене догляд за шкірою обличчя, окрім очищення, ми його сьогодні не розглядаємо. Догляд в три етапи. Це тонізування, тобто застосування тоніків, далі застосування сироватки і третій етап – це застосування крему. Крім цього, ще додався четвертий етап, це обов'язково, якщо я виходжу на вулицю, це обов'язкове застосування ще санскріну. І так, перший етап – тонізування. І зараз в мене два тонери, тоніки, тонери, так, ви там, знаєте, як хтось каже, що тоніки більш як водичка, тонери більш такі густіші. Я не знаю, я їх називаю і так, і так, і тоніки, і тонери. І, чесно кажучи, я Більше люблю саме такі, як водичка, тоніки, тонери. І шкіра моя краще сприймає саме отакі тоніки. В мене зараз закінчується вже там трохи залишилося тонік з рожевою водичкою від Secret Key, це з iHerb тонік. Він дуже гарно пом'якшує шкіру, він дуже гарно зволожує шкіру. І вже на заміну я собі придбала тонік від Lirene з лінійки Kombucha. Це зволожуючий тонік. Він регулює pH шкіри, освіжає, зволожує шкіру. Вже я користувалася декілька разів, ну просто було цікаво спробувати. І, знаєте, нормально відноситься шкіра до цього тоніку, нормально його сприйняла, цей тонік, моя шкіра. Тоніки я наношу на обличчя за допомогою ватного спонжика. Головне, знаєте, так, не декілька краплиночок, щоб спонжик сухим залишався, там так покапали, ні. Добре так змочити спонжик для того, щоб не терти сухим спонжем обличчя, а щоб дійсно зволожувати обличчя за допомогою тоніку. І знаєте що, хто так думає, нафіга мені той тонік, це дуже-дуже важливий етап. Чому? Та водичка, якою ми вмиваємось, не дуже то корисна до нашої шкіри, якщо чесно. І тому тонік – це ще один етапчик, так, крім того, що дійсно ми зволожимо додатково шкіру, то ще ми і прибираємо трохи оті мікрокраплиночки водички з нашого крану, які в нас на обличчі залишилися. Тому, дівчата, ви подумайте, це дуже важливий етап в догляді за шкірою. Наступний етап – це застосування сироватки. Чесно кажучи, я десь років до 40 пропускала цей етап, чесно і відверто. Не знаю, у мене проблем зі шкірою не було. У мене вона була така дуже щільна, виглядала нормально, і мені вистачало крему. І я думаю, нафіга мені ті сироватки, і ось стукнуло за 40. І тут я зрозуміла, що без сироватки я вже не обходжусь, тому що саме сироватка – це найбільш активні речовини, це ще додаткове зволоження або підтягнутість, або ще там пом'якшення, ще щось, ну, направленість просто сироватки, так? І без цього етапу я вже не уявляю своє існування зовсім. Зараз в мене вранці це дві сироватки, вони різні. Сироватка з гіалуроновою кислотою і ніацинамідом.
Вона в такому, ну, дійсно, знаєте, в стані сироваточки, так? Вона така, такої текстури, така трошки, бачите, як тянеться така текстурка. Так, класична сироватка. Чесно і відверто, я цю сироваточку застосовую тоді, коли я далі не буду наносити макіяж. Після неї дуже часто наступний який шар крему я нанесу, може скочуватись. Її треба почекати, щоб вона вібралася шкірою. Ну, є нюансики. Для мене ця сироватка – це сироватка вранці, але тільки тоді, коли я далі нікуди не піду. Просто закрию її денним кремом і все. А ось ця сироваточка від Єлізавеки з центелою азіатською. Блін, це така класнюча штука. Для мене, ви знаєте, я перший раз, я не знаю, чогось я так раніше дивилася, та вода водичкою, та ні, таке щось, ще один тонік чи що. Але виявилось, вона саме мені дуже гарно зволожує шкіру, а через те, що в неї ось така консистенція, так, як водичка, то все, що далі наносиш, все дуже гарно вбирається, і потім нічого не скочується, нічого не де, знаєте, не повзе. Вранці це для мене така виявилась знахідка, я просто, не знаю, в захваті від цієї сироватки, і вона дуже гарно мені зволожує шкіру. Я не знаю, чого я раніше її не спробувала, тепер думаю, треба було її спробувати набагато-набагато раніше. Вона мені просто зайшла на ура. І третій етап – це крем. Крем для обличчя і кремчик навколо очей. В мене зараз це кремчики від Eveline. Для обличчя це кремчик з вітамінчиком С. Ну так, вітамінізуємо трошки шкіру, так. На баночці в нього написано 60+, але це, ну, знаєте так, геть нічого не означає. Не означає, що ой, поки мені 60 не стукне, я не можу цей кремчик використовувати. Він мені дуже сподобався, він дуже гарно зволожнює шкіру, він робить її такою сяючою, він вирівнює трохи ще текстури шкіри. Ось цей крем дійсно мене вразив. Він дуже класно, класнюче пахне, не знаю, сумішю цитрусів, я б так сказала. Я там трошки лимончик чую, трошки якийсь апельсинчик, мандаринчик, я якось так, наче це така суміш цитрусова. Ось такого він Помаранчевого кольору, такої дуже щільної-щільної текстури, але коли наносиш на обличчя, він гарно розподіляється, він наче тане у вас на обличчі і дуже гарно вбирається шкірою і дуже швидко. Тому для вранішнього догляду саме те, потім нормально наноситься косметика, декоративна косметика, і без проблем все нормально, все тримається, все гаразд аж до вечора. Цей кремчик можна використовувати і вранці, і ввечері. Якщо ви не розподіляєте такого, знаєте, ось це мій вранішній догляд, оце мій вечірній догляд, то цей крем, він активний крем, і можна його і вранці, і ввечері. І, до речі, він досить бюджетний. І кремчик навколо очей, теж від Eveline, але вже трошки з іншої лінійки. Це лінійка з кокосом. Ось подивіться, така в нього текстурка. Розподіляється він непогано по шкірі. Теж, знаєте, наче тане, дуже гарно вбирається шкірою і вирівнює дрібненькі зморшечки, як заповнює так собою. Дуже-дуже він приємний. Крім того, що він підтягує шкіру навколо очей, ще виробник каже, що цей кремчик позбавляє від вранішніх набряків. Тут я нічого не можу сказати, тому що я не страждаю на набряки, в мене нема набряків під очима вранці. Тому тут, <laughs> знаєте, так, тільки перевіряти, дійсно так чи це не так. І ще знаєте, що хочу сказати, дівчата? Коли ви розподіляєте кремчик під очки, залишки крему розподіляйте ще й на верхнє повіко. У нас верхнє повіко і так само старіше, як і вся шкіра <laughs> на обличчі. Але дуже часто, дівчата, ми забуваємо, що в нас є те верхнє повіко і не розподіляємо туди геть нічого. Я розумію, що вранці не завжди хочеться, щоб потім не скочувалися тіні, але я вам хочу сказати, що я навіть і вранці додаю залишки. Це не те, що там намазюкати так, того крему, що він не вбереться шкірою. Ні, залишки. Тобто декілька крапельок на шкіру під очками, так, розподілили, а потім ото, що на пальчиках залишилося, ще трошки розподілили і на верхнє повіку. Повірте, воно вам скаже дякую, величезне дякую, тому що там шкіра теж потребує догляду. Ну і останній четвертий етап – це завжди перед макіяжем, це в мене ще санскрін. Санскрін в мене зараз теж від Єлізавети, я ним користуюся з осені. Мене він повністю влаштовує. Не знаю, хтось писав, комусь підходить, комусь не підходить. Тут, дівчата, дивіться самі, вибирайте те, що вам підходить. Мене він повністю влаштував.
Він такий, зараз я вам покажу, такий, знаєте, біло-рожевенький, скажімо так. Коли розподілити, ну ось так я трохи розподілила, да, він дає ще такий трошки сяючий ефект. Потім, коли розподілити повністю, так, нормально все, бачите, він не вибілює, я б не сказала, що він вибілює шкіру, трошки додає їй сяєння. Мені повністю подобається. Нічого поганого потім не відбувається з моїм макіяжем. Нормально собі наноситься макіяж, що без нього, що з цим санскріном однаково. Тому він мене повністю влаштовує. Тим паче, що тут SPF 50++++. І це, знаєте, для шкіри, для дівчаточок 45+. <laughs> Отакий санскрін саме те. Тому що в нас вже існує проблема, це пігментні плямки, так, щоб не доводити до того, що будуть пігментні плямки, дівчатка, обов'язково санскрін. Ну і останнє, що хочу сказати, якщо ви використовуєте санскрін, то не забувайте, що вам дуже-дуже ретельно потім треба очищувати шкіру. Обов'язково або гідрофільна олійка, або двохфазна якась рідина, тобто з додаванням якоїсь олійки, щоб повністю потім зняти санскрін з вашої шкіри, щоб він там не залишився. Це найголовніші такі пункти, так, правила, не знаю, чи так сказати пафосно, да, правила там, догляду за шкірою. Те, що я використовую в догляді за шкірою, і я бачу результат, моя шкіра мені подобається, а це найголовніше, щоб просто-напросто зазираючи в дзеркало, змогли ми самі собі посміхнутися, бо ми собі подобаємося. Ось так коротенько про догляд, вранішній догляд навесні. Якщо вас зацікавить ще мій вечірній догляд, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю ще й таке відео. В мене трошки догляд відрізняється вранішній і вечірній. А на сьогодні так коротенько це все. До нових зустрічей, обов'язково дуже цікавих зустрічей. Па-па!